Вітаю вас, мої любі малята! Я рада вас вітати у себе на гостині. Сьогодні я для вас приготувала цікаву, чудову пізнавальну гру «Праця людей восени». Якщо це праця людей восени, ставите пальчик догори. Якщо ні, ставите пальчик вниз. Готові? Тож починаємо. Збирати листя восени. Молодці! Це праця людей восени. Правильно. Збивати з дахів бурульки, щоб не наробили лиха. Ні, це зимова робота. Вірно. Збирати перший врожай на городі. Це літня робота людей. Правильно. Допомагати дорослим збирати дрова для печі. Зимова, правильно, пальчик вниз. Саджати квіти. Так, це весняна робота, правильно. Збираємо весь залишився врожай. Осінні турботи, клопоти людей, правильно. Саджати город. Так, це весняна робота, молодці. Збираємо гриби і ягоди в лісі. Так, восени, вірно, чудово. Розтоплюємо печі, щоб тепленько було в кімнатах. Зимова, молодці розумнички. Прибирати сніг біля будинку на подвір'ї. Теж зимова, пальчики вниз, чудово. Ось так погляньте, білимо дерева, щоб жучки не пошкодили їх. Весняна, правильно, пальчик вниз. Підмітаємо листя в дворі, допомагаємо дорослим. Восени, супер. Допомагаємо матусі і бабусі робити закрутку на зиму. Так, влітку і восени. Молодці, малята.